Слухайте, небо співає, воскресіння чу, Воскресіння, Боже спасіння, гробі Ісуса немає. І зеленого болота, я на свято поспісала, і для вас новини, любі друзі, готувала. Та я бачу, що ви чули, про це чудо і студент. Воскрес! Зимою, холодною, ми спочивали, що сонечка просто не бачили ми, Ісус зберігав нас холодними днями, щоб присбудити нас промінням весни. Найкращі пісні я збирав для Ісус, літаючи серед блакитних небес. Радісну славу муже співає, кашторный заскрас, виновики оскраз. Я ми теж жити капу і полив. І зелу я жду далекий тісі, та сьогодні вони вам дала завітало. І подало мені ксьоси квітечко склав. У нашому цвітає, та світає, та й та кущі, такі ще коні, тому що спотну і нових реча та є навесні. Я просто зачок, що я можу сказати, а все послухайте ви друзі, мене, я тебе спочався, щоб гостя послалять, посолять, знаю точно любить мене. Ми усі створіння Божі, люди звірі, пташенята, нас творив Господь наш любий, щоб Ісуса вшанувати. Він один достойний слави, бо лише Він дає нам спасіння, тож прославимо Ісуса й Його світле воскресіння.